В вилці є. Вони навіть контролюються. Тут динамо втулочка. Дуже добротний. Має підсидільне сидіння, має алюмінієвий багажник на Nexus 8. Потім дасть Koga Miyata, алюмінієва рама, 28 колеса на касеті, але теж має, бачите, підсидільну амортизацію, добротне, комфортне сідло, алюмінієвий цей. Потім йде у нас газель нідерландська, подивіться, де фара стоїть на крилі. Такі отражателі на вилиці має динамо втулку в колесі, алюмінієва рама, 28 колеса, сідло комфортне, але він теж на касеті. Ролерні тормоза має. Ззаді бачу серворуль, бачите, монетки Alivio, Shimano, але він на касеті. Ззаді стоїть у нас Deore перемикач, шатун шимановський. Когось буде тут цікавити з тих роверів, когось буде цікавити. Просто можете зробити скрін, позначити його, висилаєте на Viber. Ну і відсилаємо по цілій Україні, без проблем. Переважно ціни тут 8600 в середньому за них ми просимо. Деякі 8900, деякі 8700. Ну, але ми можемо по Viber взяти і домовитися. Бачите, от всі з того ряду. Всі вони підходять, що можна взяти і поставити мотори, і вони того не бояться, що у вас щось там поламається.